Ламінат на теплу чи комфортну підлогу вже віджив своє. Мова про спальні, дитячий кварц, інженерна дошка. Судячи з запитання, ви підписник або дивитесь Олександра Васильовича Терехова. Я впевнений, що він вам надав вже відповідь на це питання, ви вже зрозуміли. Тому що ну, він є фахівець високого класу. Хоч він там любить мене блокувати іноді, але все ж таки варто віддати йому должне. Дивіться його, ви впевнені, ви в нього знайдете відповідь на це питання. Тому що це, оце, це його слова. Якраз я десь оце від нього чув. Це він ввів такий термін, як комфортна підлога. Да, до Олександра Васильовича спитайте і привіт передасте Олександру Васильовичу. Скажете, що ай-яй-яй, Олександр Васильович, а Павло Васильович казав. І дякую, що ви з нами, що підписники Васильовича і мої, це, це вже рівень, це вже рівень, що ви є у мене. Ну і Олександр Васильович теж.